Так, сьогодні вісімнадцятого січня шістнадцятого року я є в Тулса, Оклахома. Місто називається Тулса, Оклахома. Дорога сорок четверта. Їдемо на схід. От. Ну, як бачимо, тут є вже цивілізація, є будинки різні. Ну, це не так, як було в Нью-Мексико і в Аризоні. Це якраз середина Америки. Вони кажуть Мідвест. Середній захід. Так. Мені треба бути солярочки, але я заправлюся в Міссурі. Зараз я приїду в Міссурі, де я буду заправлятись. А на даний час їдемо далі по сорок четвертій Оклахома. Штат Оклахома, місто Тулса. Так, якийсь йде на посадку. Ось так вже йде моя дорога, сухенька, без дощу. Вчора в Техасі була трохи погана погода, але я проскочив. Я не знаю, як там ззаду мене було, але обледеніння було досить велике. Тут з правої сторони Chevrolet дилер продає Chevrolet, троки, мікроавтобуси, легкові автомобілі. Ну, все підряд. Nissan рядышком з ним є. Продає ось тут. Ну, з лівої сторони готелі. Тут церква. Тут ще одна церква.
В Америці дуже багато церков є. Яка різниця між Європою і, і Америкою? Якщо їхати дорогою у неділю, зранку всі парковки заповнені машинами. Це означає, що всі люди йдуть до церкви. Якщо піде в Європі, в Німеччині, в Данії, Франції, то там в церквах, на паркінг-лотах, там, де мають бути люди, там пустують паркінг-лоти, тому що ніхто не проходить. Європа стала безбожною, атеїстичною, тому то вона має проблеми тепер із емігрантами, то все лізе, вся та нечисть чіпляється до молодих дівчат. Ну, а це є те, що в Німеччині керує баба Меркель, яка допустила той хаос, що приймали ту всю худобу, яка лізе, накидається. Я не можу сказати, що люди, як вони прийшли в чужу країну і займаються грабежами. Ну, а ще якими грабежами? Чіпаються до молодих людей, жінок. Ні страху, ні совісті. Тому то Німеччині потрібно зробити з цього урок і вигнати ту бабу Меркель, поставити правильних людей, дисципліни. Так само це потрібно і в Україні. Щоб та нечисть не лізла і не робила проблеми для країн Європи. Ось так я їду по Тулсі, Оклахома. От бачите, знову церква стоїть. Ось церква. Церков є дуже багато в Америці. Тому то люди більш, більше совісні тут. Хоч і в церквах багато проблем, але не в такій мірі, як це є в Європі, де взагалі Бога не хочу знати. Ну, не повністю, є люди і побожні там, але їх стає все менше і менше, тому що політика держави є атеїстична. Слава Богу, що в нас на Україні е, керівництво держави дозволяти, дозволяє ісповідувати християнство, будуються доми молитви, церкви, і люди можуть сказати слава Ісусу Христу. А із цього починається самодисципліна, і культура, і повага один до одного.
Ось такі мої роздуми над цим питаннями. сорок четверта траса. Тут дилер продає Volvo, Volvo дилер. Тут крани різні, техніка інженерна. То все в Америці є для того, щоб будувати, працювати. Отак воно має бути. Будемо просити Господа, Господь буде благословити і буде давати добро. Хоч ми в Америці також маємо багато проблем, дуже багато проблем, дуже багато недобрих людей. Заходять в керівництво держави, проповідують європейсь-, європейські бездарності, а не цінності. Ну, деякі цінності наша Україна хоче взяти із Європи. Та нема там цінностей в Європі. Ліпше приглядаються до Америки, що в Америці є добре. А в Європі там, можливо, гроші є, а культура, яка там культура? Женяться хлопи з хлопами, жінки з жінками, доводять це до в церковні храми, там дають шлюби, ось ви маєте ось такий стиль життя. От тому проблему має Європа. Така кара проходить. Ну, а тут теж є такі всякі неправильні бікборди. Ну, але в Америці є багато бікбордів, які говорять про покаяння, про те, що треба служити Богу, про десять Божих заповідей. Все це є край дороги, можна побачити, прочитати. Людина має вибір піти в неділю ранку, помолитися, піти до церкви. Ось так закінчу свій невеличкий проїзд через місто Тилса, Оклахома. Там далі будемо мати інший ролик. Уже я хочу зробити не в міській зоні, а в сільській. Я хочу проїхати через американські села штату Оклахома. І ми порівняємо стиль життя на Україні, в Україні і В Сполучених Штатах. Люди живуть просто в селі. Простенько, я би сказав, навіть і бідненько. Але йдуть до церкви та й щасливі те, що мають. Людині, людині скільки потрібно. Ось так кінчаю свій, свій ролик.